Всім доброго вечора. Так, іду на вечір поратись нашому господарству. Що я сьогодні хочу, це зараз вам покажу, що я несу кроликам. Ой, зараз відкрию. Так. О, видно, що в мене тут уже хтось трошки лазив. Зараз виключу музику. Так, вітер куча, треба курям насипати буде. Так, прикрию двері сюди, щоб сквозняк не тягнув. Так, дивіться. Бачите, яка вода, да? Це в нас тече з крана. Ні, шучу. Це я додав сюди чіптонік. Це і курям буде, і кроликам, і качкам трошки, якщо залишиться. Так. Це тут понятне діло. Значить, зараз, що я хочу сьогодні зробити. Так як у мене кроличка ця навела, і я зранку там вам показував, що там є дохле кроленя лежить. Я передивлюся і його приберу. Дуже лазити не буду. Хвилююся. Це я ж заліз. А, вже випили пуста. Що це ти гімно прилипло в тебе? Так, і покормлю ж. О, оце ж бачите? Це вже старість. Клітку не закрив. Кролики, виходьте. Защолка лежить. Нормально. Старієм, старієм, старієм і ще раз старієм. Так, все. Кури в мене на місці. Зараз іду, що тут у нас в качатнику. А потім займуся вже головною роботою. Так, 7 година. У нас на градуснику 0. Так, все, тут вони є, я цих заганяю. Хватить. Так, гля. Гля, гля. Гля. Так, дівки побігли. Гля. Дівчата побігли. Так, я їм насипав трошки пшенички. Хай їдять. До утра не здохнуть. Так, є. Ідемо тепер робити головне. Поратись і дивитись маточник. Так, зараз прибираю. Не хочу, що не хочу дуже лізти сьогодні в маточник, так як вона ночі навела. Так. Поставлю тут його. Щоб знову не... Ось яєчко. Щоб знову у нас не получилась та сама казія. Що, моя дівчинка? Так, це я приберу.
Так, є, да? Так, трішки валив руку. Так, прибираю я наше це все. Це теж прибираю, не потрібно воно поки. Так, тут притрушу. Лізу туди в глибину. Так. Там їм тепло. Добре. Більше немає, не бачу. Дуже нічого там. Кажу, дуже, дуже лізти не буду. Не хочу я. Все зараз немає це. Оце одне з краю було і все. Так, ставлю назад маточник. О. Все, і кормлю нашу мамошку. Що моя дівочка? Ну, ти моя хороша. Так. Так, хоча тут корм є, тільки налью свіженької водички. Так, мамашку передивився, я думав, там буде більше і більше проблем. Значить, тоді що я хочу тоді сейчас? Щоб я вспів, бо сьогодні вже друге число, а п'ятого наводитиме ця кролиця. Значить, я знімаю. Фу-фу-фу-фу-фу, знімаю ці два маточника. І буду дивитися, де ж мене... О, у мене там рижий спить. Весело. Так, а тут у мене кури несуться, да? При це якийсь, а то я ставить, а цей тоді. Цей зніму. Так, зараз я, так як я сам знімаю, я зніму маточник і вам тоді покажу. Он, бігун мій. Так, перший маточник. Я завжди чищу маточники, щоб потім не вийшло як через одне місце. Так, маточник добрий. Я, мабуть, його поставлю в оцю кліточку, так як у мене ті маточники, цей у мене зайнятий. А ці в мене маточники, вони дуже длинні. Вони длинні в мене. А так як там спав кіт, хай він і спить кіт. Я, значить, поставлю цей поки. Що? Так, а що я розраховував, що в мене... А, в мене тут сюди. Так, о, я забув про цю ж подивитися, що у нас ця мадам. Чи в нас ця мадам, як обично, нема нічого. Вона таке, як сіно тут топче. Ну, пузо є, ну, будемо дивитися. Якщо ні, тоді піде на м'ясо. Так. Тоді я ставлю сюди, а більший поставлю тоді ці кролички тоді. Так, все. Це я вставляю зараз сіно солому сюди і вставляю туди в маточник.
Так, встановив я маточник і бачите, кролиця зразу залізла в неї, в нього точніше. Так, все, тут діло зроблене. Мушка в мене повна. Води я зараз добавлю. Так, і тоді сюди теж ставимо маточник. Зараз моя дівчинка. Це я приберу. І пішли доставати цю махіну. Так, тут у мене сушена травка в мішках. Так, я прибираю. Бо... Так, і цей маточник достав я. Значить, дивіться, все вклав. Сіно, солому. Зараз я спробую. Він туди не стає, він здоровий. Так, як же ж, щоб зробити? Тоже не хочеться. Зараз спробую, мабуть, його розвернути. Дивіться, як він буде. Ану, чекай. Ану, відходь. Ану, удобно їй буде. Треба буде такий лаз зробити. Це ж теж. Зробити збоку, бо це я їх робив тоді. Трішки неправильно. Це здорові дуже маточники, треба буде їх укоротити. Не робіть моїх помилок, бо сказали зробити здоровий, у мене фландери були, то для них вони підходять. А от для таких не підходить воно. І в мене нема даже. Це ж там стоїть і там стоїть збоку. А якщо я, може, правда, поміняти місцями, у тієї більше буде. Ну, зараз подивлюся. Якщо я цей поставлю, то може правда буде місце більше, а в неї. А ну зараз я спробую поміняти і вам покажу. Так, ну таке діло теж не годиться, так як мало місця пролізти і маточник. Так, зараз буду щось думати. Да, трошечки попав я трошки.
Вона пролазить, ну не хочеться мені її так. Так, дивіться, вийшов я так з ситуації поки. Я їх поставив наверх, щоб було повище. І зараз, мабуть, я підставлю туди вниз дощечку, щоб воно не під уклоном. А може хай поки буде під уклоном. Він трошки. Я не думаю, що вона залізе все одно в глибину туди. Тоді, може, одних стікатиме сциклиння туди на край. В общем, я подивлюся, якщо вона там буде до завтра щось робити, їй буде, ну, вона пролазить, добре пролазить. Забігає вроді. Ні, тоді я збоку поставлю тоді, або зроблю, обріжу, або закрию і зроблю збоку тут дирку таку. Отверстие. Так, все. А цей маточник тоді ставлю цій тоді кролиці. І хай вона теж привикає. Так, зараз я підчищу, щоб там не було ніякої грязі. Так, а цей маточник як тут і должен бути стоять. Бачите? Все. Супер, мабуть, я виріжу завтра там дирку. Отаку, або і хай збоку буде вообще замечательно. Так, все. Курям он скинув, вже дітвора вилазить, вигрібає. Доїдають у мене он зерно, бачите як. Хоч хтось щось хороше робить. Мишам не залишають нічого, все викльовують. Так, все. Я тоді зробив це. До завтра подивимося, час ще є в мене. Можна буде погратися. А, вона і залізла, бачите? Все, вона залізла туди сама. Все, тоді я, мабуть, ну я подивлюся все одно. І тоді вже будемо дивитися. Так, все, я вправляюся. Не забуваю залишати, закривати, точніше, клітки свої. І пораюся далі. Так, всім всього самого найкращого. Завжди радий вас бачити на своєму каналі. Так, а що тут у мене дітвора вже опять вичищать? Все. І наш петушок вам зиче гарного вечірнього дня і всього самого вам хорошого. І він помахав вам головою. Да? Умница.